На той час за влади митрополита Шептицького у Ставропігії пройшли дуже радикальні зміни. І, власне, що було організовано навчання, йшли набори таких талановитих людей. Це, значить, богослов'я, медицина і просвіта. Із села Кривого були за скерованням тодішнього пароха Івана Набережного були скеровані три молодих хлопці. Мій тато на богослов'я Петро Шавалюк і Мартинів Степан на медицину і для просвіти Василь Кудрик. Ну, в час навчання там, значить, на тих курсах, тата помітили як такого дуже, сам митрополит Шептицький, очевидно, помітив талановитого в даній ділянці освіти. І було так, коли вже тато студіював, і то вже мені, власне, тато розповідав незадовго до своєї смерті в 1977 році. А було, власне, так, що тато мій, він, як кажуть, стажувався по різних церквах на вечірніх богослуженнях. То була осінь, ну, рання така осінь, і він в одній із церков відправлялася вечірня, і вже вечірня закінчилася. І в татових обов'язках було закривати вхідні двері церкви. І коли він прийшов, а на дворі вже почало сутеніти, і так як ніби такий дрібненький дощик, маршина падала. І коли тато мав закривати двері, він побачив перед собою людину, яка стояла в монашому одязі, і він просився до церкви. І тато сказав йому так: вже вечірня закінчилася, і нікого немає в церкві, хіба ще, можливо, там є ще хтось з прислуги, то прошу зайти через захристію. Но він відповів, що мені треба зайти через головні двері, через головний вхід. Ну, тато, не сперечаючись, дав йому пройти, він пройшов, тільки світилося світло на тетраподі і світильник перед царськими вратами. І коли він зайшов і клякнув перед царськими вратами, І при тому світлі, що яке світилося, і ще з тетраподу було видно, тато упізнав, що то був. І по одежі, що з-під тої верхнього одягу, по тій каймі, така вишнева кайма, тато пізнав по одязі, що то митрополит Шептицький. І тато вже чекав, коли він вже помолиться, і щоб перепросити його, що то він так ще з ним пояснював, куди зайти. І коли він помолився, встав, і тато відразу підійшов з таким винним виглядом і каже: «Ваша святість, я перед вами согрішив, що я ще вас умовляв, що вже все закінчено». А він каже, положив руку мені на голову і сказав: «Сину, ти не согрішив, ти був при обов'язку». І десь незадовго, через пару днів, тата запросили в особисту прислугу до митрополита Шептицького. І навчання почалося, продовжувалося. І тато розповідав, що дуже багато взяв він, бо в особистій прислузі я бачив, яке було скромне його життя митрополита Шептицького. Я просто, каже, навіть не знав, чим людина живе, що то харчування, яке було в нього надзвичайно таке скромне, і той побут був такий скромний. Ну і з часом я коло нього, він так, як в нього своїми тими хвилинами часу, коли тато затримувався, то тато казав, я відчував, що він мені виховує такого майбутнього, можливо, священника, псалтирника. Я вже знав з того часу, як читати псалтир і як розуміти, власне, той псалтир, що то є пророчі слова на майбутнє і так далі.